Прийшла на кухню і думаю, що ж то зробити на сніданок. І от що я придумала. Давно куплена в мене цвітна капуста, давно закритий в мене лосось. Тут от я закривала, постійний глядач знає, це шикарний-шикарний білок. А це клітковина. Буду робити на пару. Половинку залишаю на потім, а цю половиночку, бачите, помила добре її. Хвилин десять постояла у водичці ця капусточка. І зараз в мультиварці, я вам скажу, мультиварка миле діло. Так. Програма пар перша. От перша. І скоренько приготується. А що сьогодні на вулиці в нас? Сніжок трішечки розтаяв, ще де-не-де видно його. Слухайте, дуже холодно, ну показує мінус один. Ну таке враження, що більше. Поки готується капуста на пару, я дістала зелень. Вже, до речі, закінчується, треба йти купувати. Рукола обов'язково кожного дня має присутня бути на столі. Відкрила. Аж такий, знаєте, щелчок був. Цю підшкірну обрізь лосося. Бачите, як гарно виглядає. Така спресована. Ох ти. Опа. Так. Так, її, напевно. О. От так. Подивіться, яка краса. М? Так, і не такий сир. Зараз от так. І капусточка. От такий шикарний сніданок. Усім смачного, друзі, гарного дня, гарного настрою і мирного неба нам усім над головами. Щасти! Друзі, це дуже-дуже смачно і корисно. М-м. Безподобно. М-м. Смакота. Люкс.